Росіяни посилили штурми та авіаудари біля Авдіївки і вгамовують істерику навколо операції ЗСУ на лівому березі Дніпра. ППО вночі знищила усі 14 безпілотників «Шахед», якими Росія атакувала Україну. Уряд Ізраїлю схвалив угоду з Хамасом про звільнення близько 50 заручників в обмін на припинення вогню щонайменше на 4 дні. ЄС підготував проєкт рішення про безпекові гарантії Україні, а у Пентагоні спростували інформацію про те, що поставки снарядів в Україну впали на 30%. Словаки заблокували, а потім тимчасово розблокували пункт пропуску на кордоні з Україною. Керівництву Мінвідновлення намагалися дати хабар квартирами, САП і НАБУ перешкодили цьому. Кожна п'ята українська родина стикається з нестачею продовольства, а українські біженці у Британії ризикують втратити дах над головою. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події 637-го дня Великої війни. Що відбувається на фронті? Українські та російські війська продовжують вести наступальні дії на сході та півдні України, незважаючи на дощову та снігову погоду. Міноборони Росії та російські чиновники намагаються вгамувати російську істерику навколо українських операцій на лівому березі Херсонської області. За інформацією військових аналітиків, міністр оборони Росії Шойгу виступив на колегії і заявив, що російські війська перешкоджали всім спробам України провести успішні десантні операції на Херсонському напрямку. І навіть заявив, що російські війська завдають колосальних втрат українським силам. Але це навряд чи заспокоїть нарікання, що збільшуються у російському інформаційному просторі. Бо самі ж росіяни продовжують визнавати українську присутність у Херсонській області та скаржаться, що їх війська не в змозі придушити українські операції в цьому районі. І додають, що українські сили оборони знищили цілу російську штурмову групу під Кринками. Також російський військовий блогер опублікував лист, нібито від російського солдата, який діяв поблизу Кринок 21 листопада, і стверджував, що російські війська в районі Кринок не мають розвідувальних безпілотників, що сповільнює їхні рухи та створює ризик українських атак. Окрім цього, російські сили в районі Кринок не мають вогневої підтримки, оскільки артилерійські та мінометні підрозділи швидко змінили місце розташування після кількох пострілів, щоб ухилитися від контрбатарейного вогню. А в цьому відео тест нового українського дрона «Камікадзе» «Мамонт» від «Ескадрон», який здатний нести до 4 кілограмів вибухівки. Тестувала група M2 Family на живій силі росіян в Кринках. На цьому тлі росіяни різко збільшили кількість штурмових дій та авіаударів в оперативній зоні оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія». Командувач «Таврії» Олександр Тарнавський повідомив, що окупанти скидають каби з Су-35. Зросли втрати ворога у живій силі та бронетехніці. При цьому наші захисники та захисниці стійко тримають оборону на Авдіївському напрямку. Водночас триває ведення наступальної операції і на Мелітопольському напрямку.
Вчора я повідомляв, що українські війська завдали удару по 810-й російській бригаді морської піхоти, коли її військовослужбовцям вручали медалі в рамках святкування Дня ракетних військ. Українські військові казали, що це була відплата за атаку по особовому складу 128-ї окремої Закарпатської гірсько-штурмової бригади, в результаті якої загинули 19 бійців. А в результаті удару по росіянах було ліквідовано 25 військових і ще більше сотні отримали поранення. Вчора ж пізно ввечері російські медіа, не вказуючи обставин, повідомили про загибель акторки Поліни Меньших, яка виступала для російських військових у той день. У сухопутних військах ЗСУ опублікували відео, на якому, ймовірно, зафіксований момент удару по залу. На відео видно виступ Меньших і чути вибух. Тим часом Міноборони Росії повідомило, що у західній частині акваторії Чорного моря цієї ночі було знищено 4 безекіпажні катери. Вони ніби прямували до Криму. А Головне управління розвідки України сьогодні заінтригували кадрами з Керченського мосту. Розвідники прокоментували опубліковане відео так: «Кримський осінній вітер і абсолютно зайва конструкція». Аби активність сил оборони не зменшувалась, перейдіть за ось цим QR-кодом і візьміть участь у нашому зборі. Там все просто. Монобанка для штурмовиків окремої штурмової бригади номер 48 імені Номана Челебіджихана. Бійці на Херсонському напрямку потребують мінометів. Ми майже зібрали на 4 з 10 мінометів, тож час максимально акумулювати наші сили та донати. Долучайтеся до збору. Сили ППО вночі знищили усі 14 шахедів, якими Росія атакувала Україну. Зокрема, на Київському та Житомирському напрямках було збито 4 безпілотні літальні апарати. На Сумському напрямку бійці протиповітряної оборони поцілили у розвідувальний дрон. До відбиття повітряного нападу було залучено підрозділи мобільних вогневих груп, винищувальну авіацію та зенітні ракетні підрозділи також у межах Дніпропетровської, Запорізької, Вінницької та Хмельницької областей. Окрім цього, росіянами було випущено крилату ракету Х-22, але вона не досягла своєї цілі, впала у Запорізькій області на відкритій місцевості. Вибуховою хвилею пошкоджено приватні будинки громадян, попередньо без постраждалих. Вчора ввечері тактична авіація росіян завдала ракетних ударів по Одесі та Білгород-Дністровському району. Йдеться про використання ракет типу Х-31П. Ними ворог намагався виявити та знищити системи нашої ППО. В результаті на території Одеси та Білгород-Дністровського району були влучання по відкритій поверхні адмінбудівлі та припортовій інфраструктурі. Люди не постраждали. Окрім цього, повітряне командування «Південь» на Одещині над морем знищили розвідувально-ударний БПЛА «Мохаджер-6».
Кількість жертв у результаті удару росіян по лікарні у місті Селидове на Донеччині зросла до двох. Тіло ще однієї загиблої людини рятувальники дістали з-під завалів. При цьому аварійно-рятувальні роботи продовжуються, адже під завалами може бути ще одна людина. Станом на ранок рятувальники вже розібрали 78 тонн зруйнованих будівельних конструкцій. Друзі, вступайте до нашого клубу, клубу «Української правди». Так ви підтримаєте незалежне медіа і матимете привілей бути на прямому зв'язку із редакцією нашого видання. Клуб УП не лише про журналістику, а й про соціальну відповідальність. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі. Вчора міністр оборони Рустем Умєров прокоментував можливу зміну військових командувачів. Цитую: «Тема проходить за всіма параметрами, які ми у своєму внутрішньому периметрі військовому обговорюємо. У цьому плані маю сказати, що рішення поки що не ухвалено, але ми робимо все можливе, щоб підвищити ефективність. І якщо це станеться, то ми дуже відкрито будемо завжди комунікувати це». Кінець цитати. Також міністр зазначив, що якщо такі речі відбуваються, то відбуваються в питаннях, які порушувалися раніше або для досягнення більшої ефективності. Нагадаю, тиждень тому ми в «Українській правді» повідомляли, що міністр Умєров готує подання на звільнення командувачки медичних сил ЗСУ Тетяни Остащенко та командувачів Олександра Тарнавського і Сергія Наєва. Днями президент звільнив Остащенко і призначив на її посаду начальника військового госпіталю в Києві Анатолія Казмірчука. Агентство Bloomberg дізналося, які довгострокові зобов'язання у сфері безпеки Євросоюз готовий надати Україні. Проєкт рішення Єврокомісія уже представила державам-членам. За даними видання, документ також ляже в основу консультацій між Києвом і країнами Великої Сімки та охоплює такі пропозиції. По-перше, передбачуваний ефективний, сталий і довгостроковий механізм надання військової техніки Україні, який мобілізує європейську оборонну промисловість. По-друге, забезпечення підготовки українських збройних сил. По-третє, поглиблення співпраці з українською оборонною промисловістю з метою посилення потенціалу та узгодження стандартів. А також посилення здатності України протистояти кібер- та гібридним загрозам та дезінформації, підтримка зусиль України з розмінування і подолання забруднення, спричиненого вибухонебезпечними залишками. Допомога Україні в реалізації програми реформ, пов'язаних з процесом вступу до ЄС, а також посилення її здатності контролювати запаси вогнепальної зброї, легких озброєнь і боєприпасів та протидіяти будь-якому незаконному обігу, підтримка енергетичного переходу країни і зусилля з ядерної безпеки. Ну і насамкінець обмін розвідданими і супутниковими знімками. У документі йдеться про те, що підтримку у постачанні зброї продовжуватимуть надавати через так званий Європейський фонд миру, механізм, який відшкодовує державам-членам ЄС кошти за те озброєння, яке вони постачають Україні. Однак початковий план ЄС щодо виділення 20 мільярдів євро протягом 4 років на оплату зброї для Києва ризикує зірватися. Натомість країни-члени сподіваються принаймні домовитися про виділення 5 мільярдів на наступний рік із зобов'язанням щодо подальшої підтримки після цього. Вчора ABC News з посиланням на неназваного українського чиновника повідомив, що США скоротили поставки життєво необхідних снарядів Україні стандарту НАТО більш ніж на 30%. У Пентагоні сьогодні спростували цю інформацію. Прес-секретар Міністерства оборони США Сабріна Сінг так відреагувала на статтю ABC News. Цитую. «Слухайте, я б так не стверджувала, ми змогли забезпечувати Україну тим, що їй потрібно під час контрнаступу, і ми продовжуватимемо забезпечувати Україну під час зими». Кінець цитати. За її словами, США одночасно можуть підтримати Ізраїль, щоб той захистив себе у війні з ХАМАС. Користуючись моментом, вона наголосила, що Пентагону потрібна допомога Конгресу, бо це єдиний спосіб, щоб продовжити підтримку України. Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте став головним претендентом на посаду глави НАТО. Агенція Bloomberg повідомляє, що нідерландський лідер може бути краще за інших кандидатів підготовлений до роботи з Трампом, якщо той переможе на президентських виборах у США. Вважається, що посадовець має пристойні зв'язки з екс-президентом. Крім США, він, ймовірно, також отримає підтримку від таких країн, як Угорщина та Туреччина, з якими він підтримував добрі стосунки за зачиненими дверима. Нагадаю, вчора у Нідерландах розпочалися парламентські вибори, результати яких визначать, хто стане наступним прем'єром та замінить багатолітнього очільника уряду Рютте. Під час безпрецедентного голосування Кабінет міністрів Ізраїлю ухвалив угоду з Хамасом. Про це повідомляє The Times of Israel. Не всі деталі угоди були офіційно оприлюднені, але представник ізраїльського уряду під час брифінгу для журналістів сказав, що угода передбачає звільнення 50 живих громадян Ізраїлю, переважно жінок і дітей, групами по 12-13 осіб на день. В обмін на це Ізраїль вперше після початку війни погодився на припинення вогню, щонайменше на 4 дні. Окрім цього, Ізраїль повинен звільнити з в'язниць близько 150 палестинських ув'язнених, жінок та неповнолітніх. Також під час перемир'я в сектор Гази пропускаються вантажівки з гуманітарною допомогою та паливом. Вчора на території Словаччини перевізники розпочали блокувати рух вантажівок через пункт пропуску Вишнє-Немецьке. Блокування ініціювала спілка перевізників Словаччини. Раніше словацькі перевізники вимагали запровадити дозволи на перевезення для українських транспортних засобів, оскільки європейські компанії не можуть з ними конкурувати. Це те саме, що вимагають протестувальники на кордоні Польщі з Україною.
Сьогодні ж речник ДПСУ полковник Андрій Демченко в коментарі «Українській правді» повідомив, що словацькі перевізники тимчасово розблокували рух вантажівок. Однак станом на ранок на території Словаччини перед пунктом пропуску в напрямку України перебуває близько 350 вантажних транспортних засобів. За словами офіцера, загалом за минулу добу через пункти пропуску Ужгород, Вишня, Німецьке кордон перетнули 250 вантажівок в обидва напрямки. І ці показники є щонайменше на 100 одиниць транспорту менші, ніж за попередні дні. Пропуск легкового автомобільного транспорту та автобусів на в'їзд та виїзд в пункті пропуску, як і раніше, здійснюється в штатному режимі. НАБУ повідомили про підозру директорці держпідприємства та власнику приватного товариства забудовника, які намагалися дати хабар квартирами керівництву Мінвідновлення. Загалом йдеться про 15 квартир в одному із житлових комплексів столиці загальною площею 785 квадратних метрів. І про підозру у вчиненні злочину, передбаченого статтею Кримінального кодексу про пропозицію, обіцянку або надання неправомірної вигоди службовій особі. За інформацією джерел «Української правди», йдеться про забудовника КСМ Груп, власником якого є Сергій Копистира. Забудовник, зокрема, зводить мікрорайон Кришталеві джерела. В САП вказали, що віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олександр Кубраков співпрацював з НАБУ та САП та сприяв розслідуванню протиправних дій. В НАБУ додали, що викриттю протиправних дій підозрюваних також сприяв чинний голова Державної інспекції архітектури та містобудування. Але це ще не все. НАБУ і САП викрили нардепа з групи «За майбутнє» Сергія Лабазюка на передачі хабаря. І тут також згадується міністр Кубраков, який разом з головою Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафою Найємом викрили чинного народного депутата за сумісництвом власника великого будівельного та аграрного бізнесів на пропозиції неправомірної вигоди. У серпні він звернувся до топ-посадовця Міністерства відновлення з проханням надати його компанії підряди з відбудови інфраструктурних об'єктів на 1 мільярд гривень. За це пообіцяв винагороду у розмірі від 3 до 5% від вартості кожного підряду. За інформацією джерел «Української правди», йдеться саме про нардепа Сергія Лабазюка. Як пише НАБУ, нардеп після надходження 50 мільйонів гривень за підряд з відновлення зруйнованого мосту в одному з регіонів України через довірену особу надав Найєму відсоток у сумі 150 тисяч доларів. Передача хабаря відбулася на паркінгу столичного супермаркету, а гроші знаходились у китайській шкатулці.
У Львові стався черговий конфлікт між працівниками ТЦК та перехожими вчора пізно ввечері, ймовірно, вже після комендантської години на вулиці Гавришкевича. На відео видно, що група чоловіків у військовій формі голосно сперечаються із жінкою та чоловіком. У цей час чоловік стоїть за спиною жінки, обіймаючи її руками. В якийсь момент військові вигукують: «Та будь мужиком!» Відтягують чоловіка від жінки, кидають в авто, яке одразу від'їжджає. Жінка та ще двоє чоловіків у військовій формі залишаються на вулиці і продовжують сваритися. Під час сварки один з військових з силою вибиває з рук жінки телефон. Мобільний відлітає на кілька метрів. Коли жінка намагається підняти смартфон, військовий відфутболює його ногою далі. У Львівському обласному ТЦК та СП сьогодні вранці відреагували на відео. Цитую: «Перевіряємо даний факт щодо причетності військовослужбовців ТЦК до даного інциденту. Командування Львівського ОТЦК та СП здійснює заходи для встановлення обставин, що склалися. З'ясовуються всі деталі даного випадку». Кінець цитати. СБУ зібрала докази протиправної діяльності блогера Мирослава Олешка. За матеріалами справи він незаконно виїхав з України під час повномасштабного вторгнення і займається інформаційно-підривною діяльністю, яка шкодить ЗСУ. Перебуваючи за кордоном, він систематично публікує відео і дописи, в яких дискредитує призов на військову службу у ЗСУ та закликає українців ухилятися від служби в армії. Наразі Олешку, який продовжує переховуватися від органів слідства, заочно повідомлено про підозру за статтями Кримінального кодексу України про перешкоджання законній діяльності ЗСУ та про використання завідомо підробленого документа. Санкції статей передбачають до 8 років тюрми. Столичний апеляційний суд – місце, де долі поставлені на потік. Засідання в розклад ставлять через кожні 20 хвилин. Матеріали часто не встигають довести з районних судів. Сторони запізнюються, судді затримуються, а тривоги й поготів блокують роботу. Серед десятків людей, чиї долі тут перетворюються на виробничі одиниці для цього конвеєра, директор Київського пологового будинку номер 6 Сергій Семашко. У суді він через те, що прокуратура просить відсторонити його від роботи. Підстава – серйозні звинувачення. Семашка підозрюють в організації розкрадання бюджетних коштів. Але сюрреалістичність цієї історії в тому, що про схему, яку інкримінують лікарю, він сам і повідомив правоохоронцям. За його заявою, навесні минулого року поліція почала розслідувати мертві душі в храмі життя. В одному з епізодів слідство вже завершене. Його розглядає один із районних судів Києва. Тут судять двох працівниць пологового, які стали цапами-відбувайлами. Вони були найнижчою ланкою в історії з мертвими душами і найімовірніше лише виконували вказівки керівників.
Проте вони поки єдині, кому за результатами слідства поліція висунула остаточні звинувачення. Але в кінці літа цього року інший орган, новостворене Бюро економічної безпеки, прийшло по директора Семашка. Тепер схему з мертвими душами ставлять йому за провину. Фінал у цій справі, схоже, ще не скоро. Та вже зараз ця історія якнайкраще ілюструє, як у гонитві за популярними та очікуваними в суспільстві звітами про боротьбу з корупцією правоохоронці можуть нехтувати прискіпливістю та філігранністю своєї роботи. Як за красивими фразами з прес-релізів, на які оглядаються журналісти і суспільство, може ховатися щонайменше дещо інша реальність? Як боротьба з корупцією стає полем для змагань між слідчими органами? Читайте у матеріалі Соні Лукашової на сайті УП. Посилання залишу в описі відео. Дослідження Британського Червоного Хреста виявило, що біженці з України у Великій Британії мають підвищений ризик залишитись без даху над головою, і тисячі їхніх сімей можуть виселити вже взимку. Йдеться про 6220 сімей українських біженців, які подадуть заявки на отримання допомоги у зв'язку з бездомністю. Це на 13% більше, ніж у минулому фінансовому році. Майже 5 тисяч цих сімей, за прогнозами Британського Червоного Хреста, опиняться в ситуації базової форми бездомності, тобто будуть змушені спати на вулиці, тимчасово жити у знайомих або переселятися у гуртожитки. Такий ризик для українців пов'язаний з ризиком розриву стосунків із господарями, мовним бар'єром і труднощами в орієнтації на ринку житла. Нагадаю, на сьогодні до Британії прибули понад 192 тисячі біженців з України. Вони прибувають за двома основними державними програмами. Кожна п'ята українська родина стикається з тим чи іншим ступенем гострої нестачі продовольства. Такі дані оприлюднили у Раді безпеки ООН. Україна, яка до повномасштабної війни щорічно годувала 400 мільйонів осіб по всьому світу, нині стикається з продовольчою проблемою. У 80% населених пунктів поблизу лінії фронту люди відчувають перешкоди в доступі до продовольства. Понад 900 тисяч осіб, які все ще живуть у радіусі 30 кілометрів від лінії фронту, відчувають найгостріші потреби у забезпеченні продовольством, які посилюються взимку. За словами представника Всесвітньої продовольчої програми, вони забезпечать продовольством близько 750 тисяч із цих людей протягом зими. Крім того, ще 1,5 мільйони отримають грошову допомогу в районах, які безпосередньо постраждали від воєнних дій. Мінкульт та археологічний музей Амстердамського університету домовилися про повернення Україні музейних предметів з 4 кримських музеїв, зокрема скіфського золота.
Керівник Мінкульту висловив вдячність музею за зберігання колекції протягом 9 років, а також за рішення нідерландської сторони не стягувати витрати за зберігання музейних експонатів. Нагадаю, ще у 2014 році колекція скіфського золота була вивезена в Амстердам для участі у виставці «Крим. Золото і таємниці Чорного моря», яка проходила в музеї Пірсона і лишилася там через анексію Криму Росією. Серед 500 експонатів виставки артефакти зі скіфського золота, церемоніальний шолом, коштовне каміння і мечі стародавніх греків і скіфів. Цього року Верховний суд Нідерландів постановив, що скіфське золото, яке роками було предметом судової тяганини в Нідерландах, має бути повернуте Україні. Підпишіться на канал УП, поділіться випуском УП Стрічка і тисніть вподобайку.